Відсрочку від мобілізації тепер можуть забрати миттєво і без попередження. От здавалося, якби так, але Кабмін, да, тепер у них нова історія. Якщо ваше підприємство, розповсюдьте, будь ласка, це відео, я думаю, це важливо. Якщо ваше підприємство раптово не потрапляє вже під критичну інфраструктуру, то всі, хто там працювали раніше, мали бронювання, а, злітає ця історія. Це зроблено для того, бо багато підприємств, ну, наскільки я розумію, в ідеалі, як би воно могло працювати, бо багато підприємств собі зробили штучно критичну інфраструктуру, щоб побронювати людей. І в ідеалі, я думаю, хочуть просто відфільтрувати дійсно ті підприємства, які важливі до критичної інфраструктури, і навпаки. І оці люди, які працюють на таких установах, де типа критична інфраструктура, скоріше за все, <laughs> я думаю, вони будуть е, шукати, до чого придовбатися, бо в Україні зараз да, потрібні додаткові надходження, і вони будуть за рахунок цього. Ну, самі знаєте, як це працює. Тому пф, майте це на увазі, розповсюджуйте це відео. А, Я не проти мобілізації, але все має бути по закону. Але час важкий, важко на цю тему розсуждати. Що ви про це думаєте? Давайте зайдемо в коментарі. От, але майте собі на увазі цю інформацію. Все. А для тих, хто хоче отримувати З П онлайн, е, вся інформація за посиланням, самі знаєте де. Причому європейського рівня, там дві-три тисячі вічно зелених в місяць. Ми це все детально показуємо там. Все на зв'язку, друзі. Будьте обачні і обережні. Па-па.